Доброго дня всім! З вами знов ГІДЕСА Ірина Харченко. І сьогодні ми з моїм клубом чудес гуляємо по робочих окраїнах міста Дніпро. І ось ми занурились у такий район, де нібито застиг час, дуже атмосферно. Я дуже люблю такі райони нашого міста. Це Підгірна Слобода. Отже, давайте прогуляємось. Дійсно, ми потрапили з вами в дев'ятнадцяте сторіччя. Бачите? Стара бруківка, яка дуже мене надихає. Дивіться. Перше кладовище тут з'являється ще в вісімнадцятому сторіччі, наприкінці, коли в нашому місті указом Катерини Другої з'являється вісім фабрик різних. Була така найвідоміша суконна фабрика, як то кажуть, градообразуюче підприємство. Да? Суконна фабрика знаходилась тут неподалічку. Ви, мабуть, всі знаєте, да, цей корпус, він зберігся. До речі, цьому корпусу в цьому році виповнюється двісті років ровно. Він збудований в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році. Це хлібозавод з колонами, знаєте, да, на проспекті таке. Будинок там зараз Варус, і будується величезний такий торгівельний центр поряд. Так от, це єдиний корпус, який залишився від суконної фабрики. А ця суконна фабрика, вона працювала на кріпосному труді. Так? І дуже тяжка праця була. Працювали по п'ятнадцять годин. Працювали навіть дітки з восьми рочків, там не було опалення, і вони жили, мешкали в казенних таких будиночках без опалення. Ну, тобто, неймовірно тяжко було, і тому дуже багато людей вмирало. І ось тут, на цьому місці, вирішили робити кладовище. Це тоді було далеко-далеко за містом, і так і вийшло. Ось де перший поверх, так? Потім вже наприкінці вісімнадцятого, дев'ятнадцятого сторіччя, коли почали будуватись у нас заводи, місто почало зростати, особливо коли була, вже з'явилась залізниця і міст старий був збудований, то тут з'являється поселення Яке в народі прозвали Чечелівка. Чому Чечелівка? Знаєте? Так от, спочатку оце степ, степ оцей давали під городи, ну, як під дачі, да, можна так сказати. Але потім, коли вже робочий люд почав тут оселятись, то перший, хто тут вирив собі землянку, це був відставний солдат Чечель, прізвище Чечель. Ми нічого про нього особливо не знаємо. <clears throat> Ну, можливо, це був такий похилого віку бобиль вже, але навколо нього починають оселятись інші люди. І ось наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя тут вже на мапі ми бачимо десь двадцять таких, ну не садиби, це було дуже-дуже бідний район. Дуже бідний, і тут були такі хатини, в кожній хаті було <clears throat> навіть така керосинна ліхтар, і води не було, були колодязі з дуже поганою водою, люди часто хворіли і ходили до баби Шептухи, щоб вилікуватись, бо на лікаря в них грошей не було. І, звісно, була також висока смертність. І ось другий рівень цього кладовища – це Чечелівське кладовище. Як вмієте? Чудно всім? А? Ні-ні-ні. Пам'ятаєте цей час, да? І тоді сюди дуже багато приїхало <clears throat> людей. І тоді вже в дев'яностих така громада.
Вже красиво. Таке синє-синє небо.
Вірменія – це дійсно така е, біблійна країна. Ви чули про Ноїв ковчег, да? Де він, де він при... причалив? На горі Арарат, так? Гора Арарат – це свята для вірмен, хоча вона знаходиться на території Туреччини, щоб ви знали, да? Але це є такий символ Вірменії. І ось коли е, Ісус Христос е, було Вознесіння, то три апостоли, вони потрапляють, тобто учні Христа потрапляють в Вірменію, і вони принесли туди християнство. І в триста першому році Вірменія була похрещена, тобто на державному рівні. Ось Григор Лусаворич <clears throat> Охрестив цю країну, першу у світі. Ви бачите план міста Катеринослава тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. І ви бачите, ну, місто на трьох пагорбах ви все чули, да? Всі. Це означає, що три величезні балки перерізають місто на три пагорби. І ми з вами знаходимося, ось ця аптекарська балка, ми зараз туди підемо, ми знаходимося десь отут. Тут написано кладовище, так і написано. Оце площа Олександра Невського, ми туди з вами підемо. А зараз ми з вами зануримось у аптекарську балку. Були біля лікарні Мечникова, і там я вам розповідала про першого лікаря міста Катеринослав Карла Роде. Да, пам'ятаєте? Він був особистим лікарем Василя Васильовича Каховського, це був губернатор на, на той час, і він з ним разом і приїхав. І е, йому виділили ділянку саме тут, тоді це називалась Суха балка. Суха балка або е, балка Бобирєва, бо тут колись був зимівник козацький. Хто ще не знає, то е, місто Дніпро – це суцільні козацькі зимівники до окупації були. Так от тут жив казак Бобирєв. І ось Суха балка, е, він тут розводить, Карл Роде розводить тут лікарські рослини, і він робить з них такі порошочки, порошки, які в народі так і прозвали родевські порошки. І він лікував всіх, багатих, бідних, не дивлячись на гроші, він часто безкоштовно він просто роздавав, він робив щеплення від віспи, ризикуючи життям. Ну, тобто його дуже любили, народ його дуже любив, і багато років після його смерті згадували ці родевські порошки. Де достеменно він мешкав, ми, ну, звісно, ми не знаємо, бо це вісімнадцяте сторіччя було, так, ну десь, десь в цих краях. Ось. Ну, а після...
Сейчас его улица имени, знаете, Дрогобычская, сейчас Карла Роде называется, параллельно Новоорловской.
Ну, Карло, ну, це не означає, що він там жив. Це ніхто не знає.
Ну, я не знаю. <laughs> Я недавно там, это рядом с Новоорловской, где, где водонапорная башня, и вот так туда.
Е, е, да.
Да.
Ну, Карл Роде є, можна сказати, засновником нашої лікарні Мечникова, бо він влаштував такі богоугодні заклади і на місці свого, своєї садиби, і ці заклади потім вже стають земською лікарнею, ну, а потім обласною лікарнею Мечникова.
Угу.
Коли Роде помер, то землі це перейшли до землі сім'ї майора Федіра Негрескула. І він тут виробив ліс, були ліси, і він тут зробив молочну ферму, і навіть рибний прудочок був, і тут збудували цеглеві заводи. В цій балці було цеглеві заводи, ну, здебільшого це були євреї, це Москін, Розен, Розенберг і так далі. Ось. А наприкінці вже дев'ятнадцятого сторіччя верхів'я балки перейшло до поміщика Адріана Якимовича Шляховського.
Тому трохи вище з'являється селище Надєждіно, а в народі його прозвали Шляхівка. Чули ви про таке? Але ось, трохи пізніше ми про це поговоримо.
Раньше.
Бачите, це еклектика. Що таке еклектика? Це коли різні стилі. Ви бачите, перший поверх – це такий, ну, більш катеринославський стиль, так, цеглевий, а другий він відрізняється максимально, так?
Угу.
О, можливо, його добудували трошечки згодом, але це будинок десь дев'яностих років дев'ятнадцятого сторіччя. Я пропоную вам зайти на і так уявити, як тут мешкали люди наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя.
Особенно прикольно тут весной после снежной зимы,
Отам мені сподобалося.
когда вода.
А, симпатичний такий дворик. Я вже казала, що дуже багато військових було в місті Катеринославі. Е- і тут е- старшина військова, вона оселялась, ну, на зйомних квартирах. Але вони так недбало е, дивилися за цими квартирами, що після їх простою треба було за рахунок казни ремонтувати. Тому вирішили будувати казарми. І ось на Циганській площі з'явилися от, оці будиночки одноповерхові там далі, да? Це були казарми, збудовані для військових. Ну і відповідно вулиця отримала таку назву Військова. Потім вона була знов перейменована у проспект Пушкіна, але про це трохи згодом. Були, був магазинчик «Монополька», де торгували горілкою, бо була монополія у імперії на торгівлю горілкою, це зрозуміло. І оці е, такі жовтенькі і біжовенькі будиночки – це казарма. А в тисяча дев'ятсот другому році було прийнято рішення, оскільки залізниця працювала і потрібні були спеціалісти на цю залізницю, то було прийнято рішення заснувати таке училище початкове для е, спеціалістів для залізниці. Так, і ось це, цей будинок було збудовано тут, виділено землю безкоштовно і збудували в тисяча дев'ятсот четвертому році, збудували тут оце залізничне училище. А Іван Мартинович, він пішов по стезі батька, і він торгував залізом. Вони були дуже заможні, в нього було багато прибуткових будинків у центру, і ба-, у центрі і багато також залі-, магазинчиків, які торгували залізом. І тому, коли він помирає, він заповів, він ще був старостою Троїцького храму, він там і Похований в огорожі Троїцького собору. І е, справу вже довершили і Надія, його вдова, і Михайло, його брат. Ось після екскурсії ми занурились до ресторану «Сіті», який знаходиться у Підгірній Слободі. Такий сучасний, бачите, ресторан для того, щоб обговорити побачене, почуте. Ось. Дівчатка, ви як?
Добре.
Як ви погуляли?
Добре. Супер.
Супер.
Продуктивненько.
Відпочиваємо далі. Ось, дівчатка. Ви задоволені?
Так, дуже дякуємо.
Так, перезавантажились?
Так.
Клас. Опинились в якомусь, на якомусь кораблі. Дивіться, як тут атмосферненько. Він трьохповерховий, цей ресторан. Ми на третьому поверсі, на самому верхі. Чекаємо замовлення. Отже, любі мої, це був мій новий авторський маршрут «Легенди робочих окраїн». І я була дуже щаслива бачити ваші усміхнені обличчя протягом цих двох годин. І бачити, як змінюється ваш настрій, і ви все більше і більше здивовано закохуєтесь у наше місто Дніпро. Отже, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео, бо тут буде дуже багато цікавого контенту. І до зустрічі на маршрутах і на моєму каналі.